Друзі, всім привіт! П'ятниця, значить, у нас по плану огляд ринку. Розглянемо біткоін та ефір. Розпочнімо, як завжди, з біткоїна і наших індексів. На чотирьохгодинному показнику ми бачимо, що з наших нижніх значень, якраз перше травня, індекс доволі сильно відріс. З того часу ми виросли майже на шістнадцять процентів. Насправді не так вже і багато, тому що індекс пройшов багато шляху. І, як бачимо, дістався доволі високо, в, до, доволі близько до значень, звідки ми часто йшли на корекцію. При тому запас ходу вище у нас ще є, на якихось, наприклад, три-п'ять процентів загалом. Тим не менше, цей лонговий рух та наш вже доволі схоже, що підходить до кінця. Краще це буде видно на годинному показнику. І от хочу вам показати цікаву ситуацію. Тобто ми дійшли до крайніх значень, після чого індекс знизився. І з п'ятого нуль п'ятого, цікаво, де була в цей час ціна, от в цьому боковику він перейшов у флет. Тобто продавець не затратив багато ресурсів тут у цьому нашому локальному зниженні. При тому ми знижилися на шість процентів, що це явно не хороший аргумент, тому що зараз у нас індекс знову починає розвертатися, звідки ми знову дійдемо до крайніх значень, і продавець, скоріш за все, вже буде приймати активніші дії. Це може перша зона, яка, в якій можна було би розглянути шортову позицію при таких значеннях, була би, напевно, що в цьому діапазоні. Як бачимо, при підході ціни до цієї зони ми спочатку перейшли у боковий рух, тобто ціна вже затрималася, після того ми тільки ледь закололи її, зразу утворився кластер зверху бару, і ціну у нас швидесенько повернули назад, після того низхідний боковик на маленьких продажах. От. Так само, якщо ми розглянемо вже наші більш локальніші показники та тридцятихвилинний таймфрейм, мені здається, так, вище, вже, вже біля своїх крайніх значень, що так само і підтвердить нам п'ятнадцятихвилинка. Ну, звичайно, вони більш волатильні, тим не менш, е, як не крути, це все не в, явно не в копілку для лонг-позицій. От. Тому, е, все ж таки, якщо ми давайте от навіть спробуємо накинути з актуальної ціни, тобто три-п'ять процентів це, по-моєму, якраз в оцій зоні. Тому, якщо ми сюди прийдемо і у нас будуть е, значення ще більше відхиляться, можна було би розглянути цілком. Е, наступна зона, якщо ми все ж таки покупець справиться, ми перейдемо в боковий рух і в цьому боковому русі ми отримуємо якісь признаки за попит. Наступна зона для прийняття ну, зупинки, як мінімум ціни, проблемна зона знаходиться в діапазоні сімдесят тисяч. Це от від оцих кластерів.
Відповідно, там вже можна було би приймати рішення. Тим не менш, в мене є певні сумніви, що ми досягнемо цих значень. Все ж таки, мені здається, що ми сходимо на корекцію швидше, ніж при досягненні сімдесят тисяч. І якщо ми вже з зонами продавця розібралися, пропоную перейти до зон покупця. Тобто перша і найлогічніша зона, яку для прийняття торгового рішення, це, звісно, цей боковик, звідки ми розвернулися, тут втримали доволі жирні продажі, після того проявився маркет-покупець. Тим не менш, ну, ще можна розглянути оцю зовсім локально, але є великий шанс її пересвіпу, тому все ж таки я би навіть не дивився на неї, а дивився би зразу в оцей діапазон. Крім того, хотів показати вам цікаву ситуацію на тепловій карті. Тут, в принципі, є про що поговорити. Якщо ми подивимося, зверху у нас дійсно таке об'ємне скупчення ліміток на продаж, а знизу у нас бідів як таких немає, що теж не зовсім позитивно для покупців. І вже ми бачимо, що якісь лімітні скупчення у нас починаються в цьому діапазоні. Це вони, по суті, за об'ємом починаються, а вже якийсь нормальний об'єм, дійсно, який би міг би розвернути ціну, знаходиться в діапазоні п'ятдесят чотири тисячі. Тому цілком ймовірно, що можуть оцей боковик пересвіпнути, налити ці біди, і вже тоді ми отримаємо якісь активніші дії від покупців. От. Так само, ну, ще таке спостереження на п'ятнадцятихвилинному таймфреймі, наприклад, коли ми були, підходили до оцієї зони, вона мені виглядала дуже проблемною. Я думав навіть розглянути від неї шорт, тому що тут стояла лімітка на п'ятсот бітків. І як тільки ми побачимо, ціна підійшла під неї, і далі лімітку забрали просто. Тобто, таким чином продавець просто пустив ціну вище, забравши свою лімітку. Бо мені здається, що цього попиту не вистачило для того, щоб з'їсти її. Це також такий цікавий момент, як можна використовувати теплову карту. Тому загалом очікування е, такі доволі ведмежі. Хочеться побачити корекцію для того, щоб набрати лонг. Це, напевно, буде найбезпечніший варіант в такому ринку, бо все ж таки ринок у нас бичий, поки що залишається. А якщо є бажання ризикнути, то можна розглянути з позначених зон, які ми розглядали, там, наприклад, оцей діапазон або вище на сімдесят тисяч. Це що стосується біткоїна. І так, народ, а тепер перейдемо до ефіру. Розглянемо, як завжди, з, почнемо з Market Delta. Індексний показник показує на чотирьохгодинному таймфреймі у нас з вами, що ми доволі сильно спустилися. Звісно, спустилися до балансу, але ми можемо побачити певний висхідний, висхідну тенденцію по е, цьому нашому показнику. Тобто попит, в принципі, справляється і доволі ефективно е, рухається, закріплюється при тому.
І зараз ми бачимо, що з приблизно січня місяця ми вже сформували якийсь певний боковий рух, в якому ходить оцей показник. І зараз ми бачимо, що вже ми непогано спустилися. Було б добре, якщо ми дійшли до значень приблизно сорок дев'ять. От сорок дев'ять було б чудове значення для того, щоб вже розглядати якісь розвороти, наприклад, по ефіру. Тим не менше, якщо ми подивимося на годинний показник, то ми бачимо, що ми вже були у наших нижніх значеннях і почали діяти покупці, що, в принципі, так само непогано видно по, на кластерному графіку. Все ж таки на більш локальніших таймфреймах бачимо, що почали заходити покупки отут, та утворився кластер внизу бару, втримали продажі, і після того вже пішов активний відкуп е, оцього падіння якраз в зоні попереднього боковика, звідки ми відростали. В принципі, виглядало доволі гарно. Індекс низько, все в зоні інтересу і при тому заходять покупки. От. Е, на даний момент бачимо, що доволі високо вже піднявся, швиденько. Е, як такої реакції ми ще не побачили, на три, там, з половиною проценти це доволі слабо. І доходимо до крайніх значень, все ж таки запас ходу ще є. Щось схожа ситуація, що з біткоїном, так само чотирьохгодинний показник хоче ще дойти до нижніх значень. Тому, думаю, це все ж таки буде схожа ситуація, що з біткоїном. Нас доставлять в якусь зону інтересу продавця, звідки ми вже отримуємо якісь активніші дії. Так само, якщо ми розглянемо тридцятихвилинний таймфрейм, дай Бог нам він швиденько прогрузить. Ой, ну, друже. О. Е, якщо ми розглянемо тридцятихвилинний таймфрейм, бо у нас один день стоїть, і платформа Резонанс захотіла нам зробити бяку. Ура! Е, ми можемо побачити таку картину, що е, знаходимося ми вже вище балансу. Рідко ми виходимо за нього, але якщо ми виходимо, то такими імпульсами. Все ж таки сумніваюся, тому що бачимо, це був певний боковий рух, після, скоріше за все, було певне накопичення, після того вже отримували імпульс. Так само тут схожа ситуація. Тому, думаю, у нас тут ще вже ми підходимо до зони інтересу так само потихесенько по продавця. От, що загальна картина, яка по ефіру? Якщо подивитися на кластерний графік, то виглядає ефір насправді краще, ніж біткоін, тому що от спеціально відкривши вкладку з B T C, можемо побачити певну картину, що при досягненні свого хаю по ефіру йшли такі доволі сильні продажі, моментами відкупали. Та? Тобто момент, моментами заходила одноразова така доволі сильна маркет-покупка. Це Виглядає як набір позицій, де працював лімітний покупець, тут працював по маркету. І коли нас вже спустили в нижче, в цей діапазон, боковичок цей тривав близько тижня, бачимо, що ціна перейшла вже в такий сформований боковик з активним відкупом. Тому якщо ми тут бачили якісь, ну, в основному червону дельту, де моментами заходив великий об'єм, то тут у нас, в принципі, весь відкуп іде впродовж цього боковика. Якщо ж ми поглянемо, наприклад, на той самий біткоін, при досягненні хаю, якийсь час у нас в боковому русі ще була присутня червона, е, зелена дельта. Тим не менше, зараз у нас одні продажі. Покупки доволі слабенькі, ефект від них стає все менший. І наглядна ситуація, от мені, якщо ми поглянемо, наприклад, по дельті, от у нас тут утворився доволі такий жирний кластер зелений, тобто тут були одні покупки, по об'єму ми бачимо, що вони доволі великі, а ефективність доволі маленька. Тобто, якщо ми подивимося, ресурсів затратили багато, вріст на п'ять процентів. От, наприклад, схожа за об'ємом була ситуація. Відповідно, тут ми відросли на дванадцять процентів. Та? Тобто ресурсів затратили однаково, а при досягненні ціни оцього зони інтересу продавця, при таких покупках, при таких об'ємах ми не зняли навіть хай і вже пішли таку корекцію, звідки почав дуже активно діяти продавець. Тому загалом ефір зараз виглядає е, набагато краще, ситуація по ньому виглядає і краще, тому якщо розглядати якісь навіть спотові угоди, є зміст там, брати більший удар на саме ефір. Давайте тепер розглянемо зони, які ми можемо розглянути по ефіру. Для цього перейдемо на локальніший таймфрейм і відкриємо наш кластерний графік трошки в більшому діапазоні. От. Значить, що ми можемо сказати по ефіру? Після того, як ми дісталися оцих зон, цих значень, видно, що зона інтересу покупця біля нижньої границі боковика ще залишається актуальною. При, ми підходили до неї вже кучу разів, тут були присутній активний відкуп, тут втримали лімітно, після того почали активно відкупати і знову при досягненні цієї зони починався якийсь відкуп. Для того, щоб розглядати якісь позиції по ефіру, я би все ж таки виділив тільки ось цю зону, всі інші локальні непогано, але небезпечно. Якщо ж ми подивимося на е, теплову карту, вже трошки відфільтрував мусор, Вже якісь більш-менш такі об'ємніші ліміти, ми можемо побачити певний паритет, скоріш за все, по лімітам, але потім можемо помітити, що у нас знаходиться дуже об'ємна лімітка от зразу під ціною. Тобто видно, що оцей діапазон, крім нам кластерного графіку, у нас ще підтверджує теплова карта, лімітку не забирають, при підходженні ціни до лімітки починають її активно відкупати. Тобто, наприклад, тут ми можемо побачити, ми підійшли, відкупили, підійшли, навіть не зачепили, відкупили, свіпом закрилися. От, тому е, є зміст ховати стоп за неї, але допускати то, що можуть все ж таки ще налити оці біди, хоч вони і менші, та тут, тут три тисячі ефірів, там по десь півтори, десь дві, але все одно вони теж, теж об'ємні і їх теж можуть налити, після того ми вже розвернемося. Але все одно, типу, розглядати стоп за оцю лімітку є доволі розумно і чому би і ні. Е, якщо не тут, тоді десь нижче ми вже, думаю, розвернемось точно, тобто нижче там до дві тисячі шістсот ми точно не провалимося, тому що якщо ми навіть просто подивимося у стакан, поки що тут навіть ніхто не готовий ловити. Пустота. І тому е, прямо тако проривати нижче змісту точно немає. Десь в цьому діапазоні будемо розвертатися, як отримуємо корекцію. Е, вже по локальних аргументах, що стосується ефіру, так само біткоїну, по локальних аргументах ми будемо вже приймати торгове рішення. Е, це що стосується е, саме лонгових е, зон. Що стосується шортових, то найпроблемніша зона для нас це ось ця локальна, перша. Вона буде проблемна. Ну і, звісно, це от, оцей діапазон, вони це вже як щось, щось як наших сімдесят тисяч по B T C. Оце наша така буде доволі проблемна зона, яку ми теж змушені будемо тут проходити. От, тому при досягненні, зараз ціна знаходиться, зараз ціна що по біткоїну, що по ефіру, знаходиться в своїй неефективній зоні, тому що все ж таки ще в балансі, але всі чуть вище. Відповідно, потрібно дочекатися, поки хтось з учасників ринку відхилить цей баланс сильніше, і ми вже будемо розуміти, хто домінує зовсім, ну, саме домінує на ринку. Відповідно, при досягненні ціни зон, які ми з вами розглядали, вже дивитеся по приборах собі входи. Приблизно такі очікування і думки загалом по ринку. Дякую, що приділили час. До зустрічі!